Розвиваємось відпочиваючи у літньому таборі. «Мінібос» завершилась перша зміна: два незабутніх тижня на березі моря. Нові друзі, багато вражень та нових знань. Ви дуже великі молодці і сьогодні ми хочемо вас наградіть за ваші заслуги. Мне понравилось плавать, играть в пионербол и, и купаться. Я остаюсь я даже на вторую смену. Хочу еще остаться, но я и остаюсь. У нас были несколько уроков биологии, у нас был ландшафтный дизайн. То есть тут по, в большей мере развивали наши таланты. Мы научились готовить, мы научились готовить разные блюда. Мы играли в пионербол часто, мы плели фенечки. Я хотела бы остаться еще, наверное, на все лето. Літо найкраще підходить для висаджування дерев та квітів. У таборі міні бос діти пройшли практичний курс з ландшафтного дизайну. Е, Росління називається туя. виросте ну, ось таким. Викопала яму, з ну, заліла водою і ну, насипала черно Потім туди поставила дерево і закопала його землею, Так щоб воно… Проросло нормально, думаю, на вирості большої. Юні флористи, дизайнери створювали композиції, саджали ялівець татуї. Саділи мажен'як. Ми висаділи, ну, для не обробляли ми його з допомогою камней і маленьких камашок. Ми їх збирали во время того, як убирали даний участок. А потом а больші ми брали з моря. На заняттях з прикладного мистецтва діти творили власними руками. Ці уроки розвивають уважність та творчі здібності. Плілі із бісерашеля фізична культура в таборі обов'язкова. Спортивні змагання та командні ігри дітям в задоволення. Ми грали в різні ігри, волібол, п'янірбол, в, волейбол, в, в регбі нас учили грати. на свіжому повітрі дитячий апетит зростає. Заняття з кулінарії під керівництвом повара проходять весело, корисно та смачно. Це теж обов'язковий курс в літньому таборі І на цій зміні він пройшов на ура. Готовив. Ми готували сосиски в тісті, блины, слойки. Я в лагері здесь перший раз. Да, я би ще на зиму і Перша зміна запомнила всем большим количеством мастер-классов, мастер класів мастер по ландшафтному дизайну, мастер класів по регбі. То есть ми повністю розвиваємо фізичне здоров'я ребенка, ему відкрити своє і развить свой потенціал. представляет возможность вот так вот розвитися, отдыхая. Дитячий табір. Міні бос продовжує роботу. Друга зміна школа виживання для дітей та підлітків. Обіцяє бути незабутною.